Тричі! Тричі! Пам'ятаймо! Вільно надіти головні. Увага! Хвилина мовчання.
Слава Україні! Сьогодні другі роковини дуже сумної, дуже трагічної дати в історії сучасної України.
З шостого травня дві тисячі двадцять третього року не було жодного обміну, в якому був би боєць Азову. Жодного. Натомість, серед тих людей, яких обмінювали, серед чесних, вірних присязі воїнів були дезертири, стукачі, боягузи, які кинули зброю, і навіть колаборанти. Останній обмін, крайній обмін, який був, показав, що в Україну повернулося мінімум два зрадника, які катували азовців у полоні. Що на це можна сказати? Я вам скажу, що якби не медійний розголос, який підняли колишні військовополонені, то ці два покидьки спокійно б отримали виплати, загорнулися б в українські прапори, демобілізувалися і прекрасно жили б собі. А можливо, пішли служить, отримали підвищення і наробили великої біди. Що ще це означає, що повертають нам таких людей? Це означає, що не ведеться системна робота з свідченнями військовополонених, які вийшли з полону. Їхні свідчення записуються, вони дають їх, але вони міфічним чином не задіюються, коли формуються списки на обмін.